Сьогодні знову в гостях студії практичний психолог Світлана Шараз. І продовжуємо говорити про принципи впливу на людей, як уникати ситуацій, не потрапляти в тенета хитрих, нав'язливих надавачів небажаних послуг. Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Не тільки надавачів послуг, а ще й продавців. Значить, є такий ще принцип, який називається принцип симпатії або принцип прихильності. Це про те, що зазвичай ми більш охоче виконуємо прохання і пропозиції тих, або хто нам знайомий, або хто нам подобається. Ну, от, наприклад, дивіться, якщо незнайома людина підходить до вас на вулиці і каже, а прийдіть, будь ласка, до мене додому, ми там проведемо <laughs> презентацію. Ну, звісно, що ви ж не прийдете, так, бо людина незнайома. Але коли вам це пропонує ваша кума, чи ваша подруга, чи ваша сусідка, чи просто інша знайома людина, так, співробітниця ваша, то вже ж, ну, більш за все, що ви прийдете. І оцим користуються ті, хто мріє зробити дуже велику кількість продажів. Це маркетинг, оці мережі. Значить, людині важко відмовити своїй знайомій. Людина до знайомої приходить. Там їй щось розповідають, щось показують, проводять вікторину, знайома ця готувалася, чайочок приготувала, тістечка зробила. Ну і той, хто прийшов, думає, ну я ж вже повинна щось їй придбати. Тобто отак впливає <clears throat> принцип знайомства. І ще такий є момент, я не знаю, чи ви стикалися з цією ситуацією, коли психологи навчають людей, які щось намагаються продати у своїх мережах, там такі завдання їм перед ними ставлять. Значить, візьміть ручечку і блокнотик і запишіть одразу всіх своїх рідних, потім всіх своїх близьких знайомих, потім співробітників, потім сусідів, потім дальніх знайомих. І телефонуйте їм всім. От у день ви повинні зателефонувати у такій-то кількості людей і запропонувати їм продукцію, і розповісти їм про нашу фірму. Ну, звісно, що коли вам знову таки телефонує рідна чи знайома, чи близька людина, ну ви ж не можете їй сказати, знаєш що, <clears throat> мені це не цікаво. Хоча інколи вже навчені люди кажуть, але зазвичай людина мучиться, оце все вислуховує, те, що їй не потрібно, ще й щось і нав'язують. Далі є...
І така об'ємна реклама і безплатна.
Так, далі запрошують, ой, а ходімо, поп'ємо чайочку там до кав'ярні чи до кафе. Ну, ти ж думаєш, ну, моя знайома хоче зі мною щось там зустрітися.
А вона починає розповідати, що як би було би добре, якби я щось купила, а ще краще вступила, підписалася в цю мережу і так далі.
І втягує в залежність.
Так, значить, далі, якщо людина нам знайома, так? А якщо людина нам не знайома, їй же треба на нас якось вплинути, використовуючи цей принцип. Значить, людина чіпляє на себе щось те, що є для нас знайомим, причому приємно знайомим. Ну, от, наприклад, ви всі знаєте виконавця, який себе назвав Прохор Шаляпін. Ну, те, що він не Прохор, то таке, але ж прізвище це не його, він взагалі не має зв'язків з тим родом. Тобто він просто вкрав чуже прізвище, начепив на себе і вже в людей певні асоціації, так, що та людина, вона була така шляхетна, вона співала, вона така душевна була, або хтось себе називає Монро. Ну, звісно, що це теж ніякого відношення не має до чужого псевдоніму. От тому отак ще використовують для того, щоб для нас повіяло чимось знайомим, і ми підсвідомо на це відреагували. І що тут цікаво, що, ще раз, тут спрацьовує наша підсвідомість. Ми свідомо не думаємо, о, я вже чув десь таке прізвище, і це прізвище належало гарній людині, тому і ця людина мені повинна сподобатися. Ми це все усвідомлено не думаємо, але наша підсвідомість реагує саме так. Далі, як ще нам може сподобатись незнайома людина? Фізично. Є дуже багато досліджень, які підтверджують те, що коли людина здається нам красивою фізично, то у нас підсвідомість прирівнює форму і зміст. І якщо людина красива, то підсвідомо ми вже її сприймаємо не тільки як красиву, а ще й як розумну, як шляхетну, як порядну, як добру. І дуже багато шахраїв і брачних аферистів і всіх інших цим користуються. Далі. Ще є такий момент, як схожість. Тобто, як ще можна сподобатись, так, я такий самий, як ти. Тому, наприклад, дуже велике значення мають політичні погляди схожі, релігійні погляди схожі. Дуже велике значення має, знаєте, є така рекомендація для маніпуляторів віддзеркалювати. От, значить, придивіться, з якою швидкістю дихає людина. І ви підлаштуйтеся і так само з такою самою швидкістю дихайте, які людина рухи робить руками, як вона поклала руки, як вона схилила голову. І підлаштовуйтеся і робіть так само, щоб це було непомітно, але щоб людина, це називається віддзеркалення, тобто щоб людина підсвідомо відчула, о, він же такий, як і я, ну, а я ж хороший, так? <laughs> Значить, і він хороший. Значить, далі, ще є такий момент, ми добре реагуємо на те, що вже для нас знайоме, тому оці реклами, коли нам кажуть «морозиво, як в дитинстві».
Ну, дуже рідко буває таке, що дійсно схоже. Але насправді, ну, ми ж усі розуміємо, що вірити цьому не можна. Або, дивіться, щось вже знайоме ми краще сприймаємо, тому рекламу пускають з такою частотою, що ми її вже стільки разів бачили, що коли ми приходимо до магазина і бачимо якийсь пральний порошок, то ми його вже сприймаємо як знайомий, а інший решта незнайомі, то ми його обираємо поміж решти. Цим користуються і кандидати в президенти, коли нам здається, що вони знайомі, бо ми їх бачили по телевізору, але ж ми насправді не знаємо, які в них людські якості, які в них професійні якості. Але коли ми людину 20 разів бачили, а іншу людину ми жодного разу не бачили, це підсвідомо, на жаль, спрацьовує. І оцей принцип симпатії спрацьовує, коли людей беруть на роботу. Підсвідомо, більш зовнішньо привабливих беруть набагато частіше і потім заперечуються, кажуть, ні-ні-ні, ми ж беремо тільки через професійні якості. Але згідно досліджень, там хитро психологи ставлять питання, виявляється, що не тільки за професійні якості. Далі в суді, наприклад, шахраям, які симпатичні, красиві, їм присуджують удвічі менші суми. Це дуже серйозні дослідження були проведені далі. Коли дитина в класі поводиться агресивно, красивим дітям вчителі дають у 2,5 рази менше зауважень. Уявляєте, дитина поводиться агресивно, але вона красива. Ну що ж, хай поводиться. Тобто отак спрацьовує цей принцип у житті. Ще спрацьовує такий момент, як асоціація. Тобто, коли нам знову-таки намагаються те, що нам не знайоме, і вони нам бажають його продати, у нашій підсвідомості з'єднати з тим, що нам знайоме і що нам подобається. Ну, от, наприклад, дивіться, показують поле, хліб, пшениця, так, і що вони далі кажуть, купуйте пшеничну горілку. Вони не показують нетверезу людину, яка валяється під забором, під парканом, побита, так, вони показують, вони оцю гидоту асоціюють з хлібом. Тобто вони чіпляють нас за отакі тонкі струни нашої душі, так, вони показують нам щось таке святе, або коли кандидати в президенти виступають, читають свої промови на тлі церков, показують стареньку мати, показують наших ветеранів. Тобто для того, щоб себе прорекламувати, вони використовують те, що для нас святе. І це зроблено для того, щоб у нас в підсвідомості виникла асоціація оцього кандидата чи оцієї продукції з чимось святим. Рекламують чай, ви ж вільні люди, і це ж чай вільної країни. Рекламують оператора мобільного зв'язку з дуже низькою якістю послуг.
І показують, що хтось з окупованої території їде, телефонує мамі. Тобто такі от болючі речі вони прив'язують до того, щоб ми просто купували їхню продукцію. Тобто, якою підлою і жорстокою людиною треба бути, щоб такі болючі речі, як війна, як смерть і такі святі речі пов'язувати з тим, щоб купили якусь продукцію. Далі ліки від алергії рекламують, показують, жінка випила ліки від алергії, і всі почали дарувати квіти, подарунки, до неї побігли діти, чоловіки. Тобто з чим це пов'язують? З відносинами і стосунками між людьми. Жінці вкладають в підсвідомість, що якщо ти придбаєш наші ліки від алергії, то до тебе побіжать чоловіки з квітами і діти з подарунками. Або як рекламують каву, так обов'язково, або хтось почув аромат кави, прийшов і познайомився і одружився. Або у ліжко хтось комусь несе своєму коханому чи коханій цю каву. Тобто людина насправді купує підсвідомо не саму каву, а отакі от стосунки. Дуже цікаво, коли модель оголена, напівоголена, і рядом автомобільні там покришки або самі автомобілі. Здавалося б, до чого це, так? Але це спрацьовує. Коли проводили досліди і чоловіки один і той самий автомобіль побачили фото з моделлю і без моделі. І про один і той самий автомобіль були дуже різні відгуки. Там, де він був з оголеною моделлю, його якості технічні чоловіки оцінили набагато вище. Тобто, от подивіться, як воно працює. Або коли нам кажуть, наш великодній напій український споконвіку і якийсь зовсім не наш, і не великодній, і не наш традиційний. Тобто, оце свято Великдень так прив'язують до якоїсь взагалі чужої нам продукції, зв'язують отаке наше святе, таке всенародне, традиційне з тим, що вони просто бажають нам продати.
Світлана Володимирівна, ви зараз дуже багато прикладів навели. То як же від цього захиститися? Як бути?
Знову тут наша улюблена усвідомленість. Тут дивіться, коли вас намагаються викликати симпатію, щоб вам щось, вибачте, втюхати, то потрібно слідкувати, чи не відчули ви раптом за дуже короткий час неадекватно сильну симпатію до тієї людини, яку ви вперше бачите. І якщо ви розумієте, що цей продавець вам щось дуже подобається для простого продавця, з яким ви спілкуєтеся 3 хвилини, тут вже треба бути насторожі. І ще другий такий момент, треба чітко розділяти. Симпатія – це у вас до того, хто вам намагається щось продати, чи вам дійсно потрібен цей товар і чи він дійсно якісний. Тобто, ну, продавець гарний, симпатичний, приємний, але товар мені цей або зараз не потрібен, або товар мені подобається не дуже. Тобто ви розділили, продавець молодець, але товар ви не придбали.
Значить, ще є такий принцип, як принцип авторитету. Сутність у тому, що ми схильні прислухатися до думки авторитетних людей. І це добре, так, бо інакше як би існувало наше суспільство. По-перше, нас так навчили. По-друге, зазвичай це має гарні результати. По-третє, це економить наш час. Далі це вберігає нас від невірних рішень. Ми зазвичай радимось з тим, хто авторитетний в якомусь питанні. В нас існує чітка ієрархія, так, бо якби у суспільстві, от на роботі, в армії, бо якби її не було в школі, так, бо якби її не було, це була б анархія. Тому цей принцип теж у нас на підсвідомості, теж споконвіку, але як ним користуються? По-перше, коли відомі актори кажуть: ой, купуйте оці ліки, або купуйте там оцю продукцію. І я не знаю, чи хто пам'ятає, був випадок, коли один з акторів приймав ті ліки, які рекламував, і від них і помер, прорекламував. Тобто ліки, клініки, спеціалісти, президенти. Тут потрібно поставити собі питання, а чи цей актор є фармацевтом, що він рекламує оці ліки? А чи цей актор є технологом харчової промисловості, що він нам розповідає, яку нам їжу купувати, ну і так далі, і хіміком, і біологом. Далі, якщо актори нам не знайомі, вони одягають халати білі і вдають із себе професорів, і пишуть, це видатний стоматолог, а це видатний кардіохірург. А ми такого не знаємо, і взагалі він таким не є. Тобто актори вдають із себе лікарів, вчених, брешуть, вибачте нам, про якусь продукцію, і дуже часто виявляється, що продукція ще й неякісна. Далі, шахраї як використовують принцип авторитету? Якщо людині щось каже, наприклад, полісмен, так, поліцейський, то людина вже ж дослухається, бо це представник закону. Якщо людині щось скаже батюшка в рясі, то людина ж є повага, так, батюшка ж має авторитет. Тобто шахраї дуже часто використовують одяг медичного персоналу, одяг поліцейських, одяг служителів культу, далі костюми красиві і машини красиві для того, щоб продемонструвати, що вони авторитетні і що ми повинні виконувати те, що вони нас просять. І як же ми можемо від цього захиститися? Поставити собі два питання. Перше питання – ця людина дійсно є авторитетом саме в тому, що вона зараз рекламує? Чи просто ця людина колись грала якогось лікаря в якомусь телесеріалі? І друге питання, якщо навіть реально ця людина в цій області є визнаним авторитетом, чи правду саме зараз каже цей авторитет про саме цю продукцію? Бо ми ж з вами усі знаємо випадки, коли лікарі зацікавлені саме в тому, щоб люди купували ліки саме в цій аптеці, бо їм звідтіля йдуть якісь грошики. Тобто оце отакі два питання ми можемо собі поставити, щоб захиститися в такому випадку.
А ще досить часто на ринках люди спостерігають такі ситуації. Підходить до продавця, він каже, оце вже закінчується там такий-то товар, або більше такого кольору немає. Людина починає Звертати на це увагу, і вже думка закрадається, та що ж його робити, чи купувати, чи ні. А продавець нагнітає обстановку і доказує, що це вже все останнє і беріть, мов. То скажіть, будь ласка, це теж з тої ж серії?
Так, ви дуже спостережлива, Наталя Петрівна, це продавець використовує принцип дефіциту. Буває дефіцит часу, а буває дефіцит кількості продукції. На чому це базується? Якщо ми вважаємо щось недоступним, і нам здається, що ми не можемо його купити в будь-який час і в будь-якій кількості, воно для нас дуже підіймається в ціні. Ми таке дуже цінуємо. Тому це, до речі, пов'язано із нашим відчуттям свободи. Тобто, коли є дефіцит чогось, ми це сприймаємо як те, що обмежують нашу свободу. Обмежили нашу свободу в кількості, обмежили нашу свободу в часі, що ми не можемо в будь-який час це купити, придбати. Значить, треба це придбати, бо нас же ж можуть обмежити. Ну і от спрацьовує такий принцип, коли нам кажуть, ця експозиція в музеї відкрита всього один раз на місяць. І людина відчуває бажання туди побігти, а потім думає, стоп. А якби я не прочитав оце, чи побіг би я? Ну, далі оце так залишилася остання кофтинка, і якщо ви її не возьмете, я її заберу собі. Так що оце зараз от вирішуйте, тут прямо зараз нам створюють дефіцит часу. Більше таких капців ми не возитимемо, залишилося усього 3 штучки, невідомо, чи завезуть ще такий товар взагалі в майбутньому чи ні. Або є такий у магазинах серйозних, є такий трюк, коли продавець побачив, що якась пара дивиться на якусь там пилосос, на якусь побутову техніку, він підходить і каже, ви знаєте, попередня пара вже придбала це вже придбане, але я десь спитаю на складі, може такий самий пилосос там ще є. Тобто ви уявляєте відчуття цієї пари, що збиралася це купити, так в них просто з-під носа хтось інший уводить цю бажану техніку, звичайно, вони починають ще більше бажати саме цю техніку. Тому от є такі прийоми далі. Якщо щось заборонене, наприклад, в іншій країні були заборонені порошки з фосфатами. Їх купували нелегально дуже і дуже багато, набагато більше, ніж коли вони не були заборонені. Або вікові обмеження, ну ви ж самі знаєте, дитинко, тобі ще цей фільм рано дивитись, дитинко, тобі ще цю книжку зарано читати. І все, дитинка читає саме цю книжку, дивиться саме цей фільм. Або там, наприклад, приймуть нові закони, і ми не зможемо вам продати цей семінар. Або ексклюзивна інформація, ви такої інформації більш ніде не почуєте. Або на вебінар залишилося всього 5 місць. Це вже один день до закінчення дії знижки. Все, це вже принцип дефіциту. Був такий дуже цікавий експеримент, не в нашій країні. Постачальники оптовиків М'ясо яловичина. Одній, значить, групі своїх покупців, покупці брали це для гіпермаркетів, супермаркетів, і вони одній групі просто, як звичайно, продали, нічого нового не сказали. Другій групі вони сказали, що в найближчі кілька місяців скоротяться поставки імпортної яловичини. А третій групі сказали, мало того, що будуть скорочені поставки, так ще й сказали, що це секретна інформація, і вона надійшла з секретного, але дуже надійного джерела. І що ви собі думаєте? Перші закупили стільки, скільки завжди, другі закупили вдвічі більше, а треті закупили більше в 6 разів. Тобто отак на нас впливає ця інформація. Далі, коли в магазині ви підходите, а там нарізаний кубиками сир, презентація, так, ковбаска, де люди більше беруть, там, де менше. По-перше, підсвідомо, що ага, раз його менше, то, мабуть, воно ж краще, так?
Вже покуштували вже.
Тобто те, чого мало, воно краще, воно смачніше. Або вазочки з цукерками, де люди беруть, де 3 чи де 7? Мабуть, що де 3, бо їх же менше. Далі провели такий дуже цікавий експеримент. В магазині поставили вазочки, в одній було печенинки однакові на вигляд, в одній було 2 печенинки, в іншій 10. Які брали більше? Звичайно, ті, де 2. Але експеримент ускладнили. Людям спочатку простягали ту вазочку, де 10, а потім надбирали. Або ставили ту, де 2. Ну, звичайно, що бажання підсилювалося взяти ті, де 2. Але якщо третій етап експерименту, якщо експериментатор надбирав і казав, ой, зачекайте, це ж ще потрібно пригостити інших людей, отут уже попит на ті печенинки зростав до небес. Чому? Бо тут вмикалася конкуренція, що комусь дістанеться, а мені не дістанеться. І оцей принцип, він використовується на аукціонах, коли люди піднімають, піднімають, піднімають ціну, так, купують, і потім почуваються дуже розчарованими, бо вони за таку ціну цього насправді не хотіли. Але їх підганяла саме оця конкуренція, тобто саме, що придбають не вони, а хтось інший. І інколи, наприклад, продавці автомобілів або продавці квартир, вони спеціально або призначають час трьом покупцям одночасно, щоб вони відчували конкуренцію, що хтось забере, я не встигну, або навіть просто просять своїх знайомих вдати з себе потенційного покупця і таким чином створити дефіцит кількості або дефіцит часу.
Що ми можемо сказати на сам кінець, Світлана Володимирівна? Як боротися із такими хитрими людьми? І я думаю, що треба, щоб про принципи впливу обговорювали досить часто і в колі рідних і близьких людей.
І в школі.
Давали і вже з дитинства, щоб Привчали і дітей, і дорослих до того, що принципи впливу бувають різними, але дуже часто шкодять людині, так?
Так. Бо ними користуються так не дуже чесні люди. Тут, звичайно ж, наша улюблена усвідомленість, тобто контроль, а що мені зараз пропонують, а чи потрібно воно мені, а кому потрібно те, що от мене зараз просять зробити. І ще такий момент, не соромтеся сказати ні, вибачте, мені це не потрібно. Бо у нас такий менталітет, що ми щось там десь йдемо на поступки, робимо те, що нам не потрібно, потім про це жалкуємо. Отже, треба не соромитися, культурно, коректно, ввічливо, але казати, ви знаєте, мені це не потрібно. Ви мені дуже подобаєтесь. Як, знаєте, такий жарт був, я б з задоволенням, але не хочу.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. І нагадую, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була практичний психолог Світлана Шараз.